При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Наша наступна історія про мужність і безмежне кохання. Юлія – прикордонниця, яка втратила коханого чоловіка на війні. Їхня історія почалася в Маріуполі, де вона служила, і там же познайомилася з майбутнім чоловіком. Він пройшов фронт, був поранений, але не залишив службу. У дві тисячі двадцять другому під час визволення Херсонщини чоловік загинув. Сьогодні Юлія живе у Львові разом із дітьми, продовжує служити та знаходить сили будувати нове життя.
Вона з Маріуполя, а він уродженець Кривого Рогу. Але об'єднала їх війна. Зі своїм майбутнім чоловіком Юля познайомилася на службі. Тоді вона ще працювала на цивільній посаді у військовій частині Маріуполя, а Сергій брав активну участь в АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав наскрізне поранення руки та був знятий з військового обліку. У той час Юля якраз вирішила підписати контракт. Коли почалася велика війна, Сергій знову пішов на передову.
Завжди вважав, що те, саме такі, які з досвідом хлопці мають бути попереду, саме такі хлопці з досвідом мають навчати молодь, бо їм є що розповісти, як навчити. І хлопці, які з ним служили, його екіпаж в його батальйоні вдячні.
Що почалося повномасштабне вторгнення, Юля зрозуміла не одразу. Напередодні, пригадує, їй та іншим жінкам пропонували звільнитися зі служби, але вона відмовилась. Каже, на такий випадок у родини був план – вивезти з міста дітей, а самим захищати країну.
Ми вивезли їх, це десь п'ятдесят кілометрів за Маріуполь, в невеличкий населений пункт на трасі Маріуполь-Запоріжжя. І на наступний ранок воно вже було окуповане, бо Маріуполь брали в кільце, і все, зник зв'язок, зникло світло.
Разом із родиною Юля через десятки блокпостів виїхала до Запоріжжя. Пощастило, бо росіяни не знали, що обоє військові. Вже у Запоріжжі Юля отримала вказівку вирушати на подальшу службу до Львова. А Сергій одразу ж пішов у військкомат. Потрапив у шістдесяту окрему механізовану бригаду. Наприкінці двадцять другого року загинув при звільненні Херсонщини. Останню розмову із коханим Юля пам'ятає в подробицях.
Зранку був відеозв'язок, це була субота, я знову була на службі, як завжди, насварив, що ти дуже багато працюєш, <laughs> треба трохи відпочивати. Об одинадцятій десь сказав, що дуже мене кохає, поклав слухавку. І знаєте, після цих слів я вже, я вже почала плакати. І ввечері мені хлопці зателефонували, що Сергія більше немає.
По танку Сергія вдарив російський ер пе ге. Він загинув. Дружина довго не могла повірити у смерть коханого. Каже, діти, хоч і дорослі, досі не можуть із цим змиритись. Але попри все, Юля певна, життя триває. Мріє, щоб якнайшвидше закінчилась війна і всі жінки дочекали своїх чоловіків. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.